Аж двоє. Знаєте, слава Богу за них, так, так. Просить мене, це мій синочок Ваня, а є ще Віталік. І він просить у мене, знаєте що? Зробити йому картку юніора, щоб там були гроші, і він щоб там розраховувався, безконтактний платіж. Пік-пік. Але як думаєте, звідки там будуть появлятися гроші? Так. Як, Ваня, думаєш, там будуть просто так гроші? А Давід як думає?
Що будуть?
Будуть. У тата на картці є гроші? Нема. А в тебе будуть. Молодець. Добре. Але знаєте, я вам розкажу таку історію, як один хлопчик мав таку картку, і раз він дивиться свій баланс, а там, виходить, зараз я подивлюсь точно, скільки в нього на балансі було. Там вісім, вісімдесят шість тисяч і чотириста гривень. Думає, як це так? Откуда? І така смс-ка, якщо ви сьогодні ці гроші не потратите, вони в двадцять чотири нуль нуль вони згоряють. Що б ви робили? вісімдесят чотири тисячі, вісімдесят шість тисяч і чотириста гривень. Що б Ваня купив?
Не знаю.
Давід, ти що би купив?
Не знаю.
Не знаєте. А дорослі, може, підкажуть? Знімати не можна, треба купляти. Знімати не можна, треба купляти товар. Саме дороге, ну, на другий день опять так само. Але знаєте, в чому я, до чого я веду? До того, що в добі двадцять чотири години у нас є, і там є вісімдесят шість тисяч і чотириста секунд. Господь дає нам кожен день такий час. У двадцять чотири нуль нуль цей ліміт наш згорає. І треба використовувати його не лише для себе, а й для якось для служіння, якісь секунди виділяти або минути, навіть години для служіння і іншим, і служіння Богу. Ви згідні зі мною, так? Давайте помолимось.